Фактично, люди, які тут проживають в стані війни і розуміють, хто їх атакує, хто хоче знищити їх бізнес, хто хоче знищити їх, вони, звісно ж, ну, будуть з кожним днем все далі і далі від московоротих, як не крути. В Краматорську я був через десь три місяці чи чотири після того, як долучився до служби. Марина їздила до мене в гості, і ці поїздки там до мене, вони можуть бути не такі часті, і це небезпечно, то вирішили спробувати жити безпосередньо в Краматорську.
У мене була хороша робота, я заробляла багато грошей, дуже багато донатила. А потім, коли я вже зрозуміла, що мені час робити цей новий крок, я долучилася до війська, щоб бути кориснішою тут.